Сьогодні поговоримо про житловий ваучер два мільйони гривень для ветеранів В П О з тимчасово окупованих територій. Житловий ваучер – це електронний документ на два мільйони гривень, який можна використати на купівлю готового житла, інвестицію в новобудову або іпотеку. Тобто понад двадцять п'ять тисяч людей подали заявки на житлові ваучери за перший місяць від старту програми для внутрішньо переміщених осіб. Е, наразі триває перший етап програми, розробленої Міністерством розвитку громад та території України. Він охоплює військових зі статусом учасника бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни, які були змушені залишити свої домівки. Про те, як саме скористатися цією програмою, хто, власне, має право, е, про це нам розкаже директорка агенції нерухомості Євгенія Сидоренко. Вітаю вас. Вітаю.
Доброго дня.
Так, поговоримо. Поговоримо про це.
Так, так.
Ми говоримо е, про програму. Хто взагалі може подати заявку на житловий ваучер? Це два мільйони гривень.
Ну, давайте для початку загалом, що це за програма.
Угу.
Да? Це як одне із направлень програми є відновлення.
Угу.
Це більш знайома програма, да? Тобто за зруйноване майно.
Так, так.
І, звичайно, В П О в нас, знаєте, ну, всі ж ми в Україні, да, чого одним можна, а другим не можна. Тому, дякувати Богу, і наша держава таки розробляє е, кроки для того, щоб і ті, у кого лишилося житло на тимчасово окупованих територіях, могли теж е, якось скористатися. Поки що це саме У Б Д. Е, це стосується не лише тих, хто е, приймає, да, скажімо, участь у цьому з двадцять другого року.
Угу.
Це е, також стосується і військових, які були в АТО, в ООС, тобто починаються з чотирнадцятого року. Або ж якщо були поранення, тобто інваліди, да, знову ж таки, починаючи з чотирнадцятого року, а, і статус У Б Д мають, е, додатково статус В П О і а, мають житло на тимчасово окупованій території. Це одні з критеріїв. А, додатково те, що важливо знати, те, що не має бути е, житла тут на підконтрольній частині України. Звичайно, знаєте, це така задача со зв'язочкою, скажімо так, тому що за чотири роки вже багато хто придбав собі житло, скористався якимись програмами.
Угу.
Тобто, а, да, якщо підсумувати, для кого програма? У Б Д, інваліди, АТО, В П О обов'язково. Це такі умови, які мають бути. Да? Хто не може скористатися, якщо є житло у когось із родини, це може бути дружина або діти, тобто да, ті, хто перше коло. А, спочатку говорили про те, що має бути майно зареєстроване обов'язково в реєстрі. Зараз Мінсоцполітики вже зробили пояснення, що не обов'язково, тобто можуть бути старі документи, але все одно можна подавати, да, можна подавати заявку.
Що підтверджують? Це простими словами, щоб було зрозуміло. Наприклад, людина е, проживала в Бердянську, будемо так казати, там є квартира.
Да. Так, давайте. Угу.
Угу.
Е, і вимушено переїхала до нас.
Так.
Все, житло там лишилось, квартира лишилась, і документи якісь там, ну, підтверджують, мабуть, це є таке.
Да, да. Да, да.
Е, ця людина, е, так, що вона має? Е, це людина з інвалідністю, да, будемо, можемо, один з критеріїв.
Так. Так, так.
Е, тут е, стикається з тим, що немає житла, е, десь знімає житло, і тут є така програма.
Да. Угу. Да.
Тобто може претендувати на розгляд.
Е, ну, знову ж таки, інвалідність має бути пов'язана саме з воєнними діями. Е, да, да, да.
Інвалідність з військової... Так, ага.
Тобто вона має бути отримана, да, скажімо так, набута вже під час воєнних дій, воєнної агресії Росії.
Угу. Угу.
А, людина подає заявку через Дію, поки що тільки через Дію.
Угу.
Далі розробляють програму, щоб можна було через ЦНАПи подати, через реєстраторів, нотаріусів, да, приватних реєстраторів, поки що через Дію. Обов'язково оновлюємо додаток до останньої версії, заходимо в послуги для В П О і там автоматично обираємо саме цю послугу, електронний ваучер житловий.
Угу.
Да? От. Що ще треба знати? Ці ваучери поки що, звичайно, нікому ще не затвердили, тобто, точніше, ні, не так, їх вже затверджують, вже люди отримують позитивні рішення, але коштів ще на це не виділяється.
Це є термін, да, дії ваучера п'ять років.
П'ять років, так, п'ять років. Тобто, якщо сьогодні нам затвердили, то, в принципі, протягом п'яти років на будь-якій частині підконтрольній Україні можна придбати. Тобто не обов'язково, якщо ви В П О, наприклад, в Запорізькій громаді, то тільки в Запоріжжі. Ні. Тут ви не обмежені абсолютно.
Обирає людина.
Обирає людина, так, житло.
Ну, не було ще таких прецедентів, ми не знаємо, як це от ще не працювало в плані, щоб воно було втілено.
Ще ні. Е, ну, дивіться, якщо дивитися на це з позиції є відновлення, так як це частина, да, цієї програми, то процедура досить таки вона, ну, прозора.
Так.
Кошти надходять на, ну, скажімо так, вони закріплюються за людиною, да? Вони є в електронному вигляді підтвердженням, як сертифікат, ну, в даному випадку буде ваучер.
Угу.
І, звичайно, ці кошти в гривні перераховуються на рахунок продавця.
Одразу, да?
Ну, після угоди, так. Ще із нюансів, якщо при є відновленні, коли зруйноване майно, треба обов'язково е, припиняти право власності, то в програмі електронного ваучера житлового немає такого. Ну, ми розуміємо, да, тут е, технічно неможливо це зробити, так як немає конекту реєстрів зараз, на жаль.
Так. Так, зрозуміло, що ще варто знати. Так, ми через Дію, е, умови ми знаємо, строки знаємо.
Так, поки що через Дію. Умови, в принципі, основні ми проговорили.
Да, використати його можна на е, житло, тут немає обмежень, наприклад, як по іпотеці, да, там, е, по пільговій там, три роки чи десять років. Ні, тут будь-яке вторинне житло, це може бути первинне житло, тобто новобудови. А, можна як внесок на іпотеку або ж навпаки погашення іпотеки, тобто тут уже більш широко. А, так, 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 так.
Якщо людина вже взяла житло, наприклад, до програми цієї, то можна взяти на погашення. Угу.
А, якщо вже користувалися програмами єВідновлення, то, на жаль, ні.
Угу.
Ну, знову ж таки, треба, знаєте, треба пробувати подавати заявки. Якщо підходите під критерії, то треба обов'язково пробувати і подавати заявки.
Ну,
А, якщо це подружжя, то обов'язково і дружина, і чоловік, ну, умовно мають бути на зв'язку, тому що через Дію, коли ви подаєте заявку, то другий з подружжя має підтвердити її, і теж, ну, електронні підписи обов'язково мають бути налаштовані. Ну так, ну це не складно абсолютно.
ну, це старт пішов програми, треба пробувати користуватись.
Старт пішов, да, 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 однозначно.
Якщо ми кажемо взагалі про ринок нерухомості, ми кажемо про Запоріжжя.
Так.
Зараз тенденції, що більше, попит, пропозиції
Ну, звичайно, зараз пропозиції набагато більше, е, тому що,
угу. на, на купівлю чи оренду, чи це відрізняється?
е, ну, знаєте, десь, мабуть, паритетно, тому що е, і оренди багато, і пропозицій, і дуже багато заявок. От якщо порівнювати заявки на продаж і на оренду, то, звичайно, на оренду більше, дуже багато військових, дуже багато дружин військових, які приїжджають до поранених, да, на жаль. Тому оренда, ну, так, досить активна. А що стосується продажів, то, ну, мабуть, зараз час купувати, ніж продавати. <laughs> Да, ми це розуміємо, тому що ринок дійсно, ціни падають, дуже падають.
Ціни, ціни, ціни.
І якщо на початку минулого року ми думали, що ми вже на дні, <laughs> виявилося на кінець року, що ще ні, нам ще є куди падати.
Важко продати житло.
Все залежить від того, що ви очікуєте. Якщо ви очікуєте його продати за стільки, за скільки купили в двадцять першому, наприклад, то, звичайно, важко. А якщо розуміємо реалії і виходимо на, в ринковій ціні, то, в принципі, дуже швидко.
Люди ж переживають, коли, ну, ми кажемо про продаж, бо особливо ті е, райони міста, ми будемо казати, або передмістя.
Звичайно, звичайно. Да.
Звісно, е, страх, е, звісно, продають. Е, хтось продає, правда, виставляє ціну прям таку, як ви казали, двадцять перший рік.
Да. Да, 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 да.
Е,
Ну, я вам скажу так, якщо порівнювати саме моральну складову, то вже ми в Запоріжжі трошки адаптувались. Знаєте, вже немає такого, от як було там двадцять другий, двадцять третій, коли прилетіло і всі все погнали, там вивалилося сто об'єктів нових.
так, так, так.
Ні, зараз вже такого немає, і покупці реагують більш спокійно.
Звичайно, всі розуміють, що зараз є, ну, такі більш умовно небезпечні райони, да?
Так, так.
Там той самий Космічний або Шевченківський, певні, да, його локації. Але все одно є люди, які купують, тому що вони вже зрозуміли, що держава все одно підтримує, да, бо все одно ж, ну, всі переживають, а раптом не буде, да, потім того житла. Держава підтримує, і якось трошки люди, ну, успокоїлись.
Ну, так, звісно. Менш, менш переживаю з того приводу.
Да, да, менше хвилюються.
Е, просто різниця в ціні, е, наприклад, ми беремо, ну, центр міста.
Да.
Там у нас є це малий ринок, це щось таке.
Да, да.
Е, двокімнатна квартира е, до, до війни, двадцять перший рік беремо, вона коштувала, не знаю, двадцять п'ять, наприклад, я не знаю.
Да, да. А, ну, більше, більше.
Е,
Двокімнатні були, ну, якщо ми беремо такий середній ремонт, да?
це беремо буді...
Не, не беремо.
Просто середній ремонт, да.
Середній ремонт були, дев-, так, так, дев'ятиповерхова, двокімнатні були від тридцяти до десь сорока, це такий середній ремонт.
Дев'ятиповерхова будівля, так? Ага. Центр міста просто, так.
Центр міста, да.
Зараз?
А, зараз це, ну, від вісімнадцяти до, до, якщо тридцять, то це вже прям буде вау-ремонт, той, який би в двадцять першому коштував би там за сорок.
І не так легко.
Ні, ні, не так легко.
Не так легко. Щодо оренди, пропозиція, люди здають в оренду житло,
Люди здають в оренду, здають активно. А, дуже багато військових, у нас прям списки.
є потреба військовим орендувати житло.
Є потреба, так, є потреба військовим. Ну, ми розуміємо, да, хлопці, от ми зараз жаліємося, що в нас там світло вимкнули або нам там холодно, але а, одразу розумієш, що комусь там ще складніше. Е, і, звичайно, хлопцям хочеться приїхати просто умовно під час ротації, е, випрати ті ж самі речі, просто поспати в якихось людських умовах.
Так.
Да. Але не всі власники готові брати військових.
Брати військових, може, якась така статистика, якщо так можна. Що більше є таким острахом для людей? Чого бояться?
А, ну, бояться, да, да, ні, ну, тут насправді це не риторика, тут, знаєте, досить конкретно.
Я, це риторичні питання, які я знаю відповідь, я просто маю озвучити, щоб дізна... ну,
Бояться, по-перше, що, ну, можуть просто, да, там, якось неакуратно поводитись, зіпсувати, да.
зіпсувати.
Можуть просто, знову ж таки, це не залежить від хлопців, у них бувають різні обставини, можуть просто раптово зірватися і поїхати, там, ключі залишать, дай Бог, щоб хоча б сусідам.
Звісно.
Да? От. Тому це основні такі критерії. Ну і один із них, звичайно, що а вдруг там десь хтось кудись напише або ще щось там, якусь мітку кудись кине. Ну от, да.
Ну, переживають, звісно, всі, як всі люди переживають, звісно.
Да, да, да.
Е, якщо, наприклад, ну, я не знаю просто, я вже так запитую, як просто люди запитують, що я чую біля під'їзду, е, бо в нас є е, е, таке джерело інформації, це наші бабусі, е, дідусі, що біля під'їзду, що хвилює їх, це значить хвилює щось там когось в домі.
Угу. Да. Да. Експерти, експерти. Так, так, так. Да.
Е, якщо люди здають житло, наприклад, е, брати цивільних і військових, військово, є різниця в ціні е, що, для військових?
Да. Так, на жаль, так. Якщо це військові, то іноді буває ікс два.
Одразу, да? Просто з переживання свого.
Угу.
Ні, просто хлопців я дуже багато знаю.
Так. Да.
По-перше, хлопці наші, дівчата, ми кажемо про військових, вони неймовірно чемні, обставини можуть та, щось зірвати і так далі, і так далі.
Да, да.
Але кажучи про від... взагалі спілкування, максимально дуже багато проєктів взагалі, які є на комунікацію цивільних і військових.
Угу, угу.
У нас хлопці і дівчата військові, вони неймовірно виховані люди.
Абсолютно, абсолютно. І знаєте, якщо, ну так, користуючись уже, да, можливістю, поки тут, то хочеться все-таки звернутися до власників, тому що е, коли хлопці і дівчата знаходяться там на нулі, вони не обирають.
Можливість такої.
І в них немає оцього вибіркового, тут ми будемо когось захищати, а тут не будемо. Да? Тому дуже хочеться, щоб були все-таки людяними і розуміли. От, ну, не всі такі, на жаль.
Да, ну, це ж це дуже просто розуміти.
Не всі. Хоча я вам скажу з практики, от уже четвертий рік абсолютно всі, кого ми заселяли, ну не було жодного разу ніяких таких прецедентів.
Mm.
Так, звичайно, ми не можемо говорити про те, що це буде довгострокова оренда. Тут треба просто логічно розуміти, що це не залежить абсолютно від них.
Угу.
У них досить все просто. Сказали поїхати сьогодні, сказали вчора поїхати, вони зірвалися і поїхали.
Ну, так воно і є. Ні, ну, а хто, як не ми, можемо допомагати?
Да.
Ми допомагаємо.
Так, так, однозначно.
Хтось це, ми не кажемо про кошти, хтось просто допомагає і надає там житло, хтось, ми кажемо про, так, це ж все таки майно і е, так далі.
Да.
Але ми маємо допомагати, так чи інакше.
Да, да.
І дуже дякую хлопцям і дівчатам взагалі, що нас боронять, без них би не було е, такої можливості.
Сто процентів, так.
А що я, знаєте, хотів запитати ще, е, іноді в, дивишся, е, там, ну, об'явлення, якісь обяви, е, там написано, що е, є бункер, або е, є там підвал, є, є щось таке, воно більш додає плюсику.
Угу. Да, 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 да. Це зараз бонус, да, це зараз бонус. Я особисто продаю будинки, і якщо, наприклад, брати там до двадцять другого року, знаєте, всі, та підвал, та на що він надо, ще його опалювати, оце там ще, не дай Бог, миші заведуться.
Угу.
То зараз, якщо є підвал, то це прям все, це, це супер бонус, і люди готові, да, люди готові закривати очі багато на що.
Це вже такий <laughs> точно плюсик.
І навіть нові будинки, які зараз будують, то вже там таке, хоч якесь там приміщення, таке умовне, але роблять, знаєте, таке сховище.
Так, я вам дуже дякую. Євгенія Сидоренко сьогодні була з нами.
Да.
І ми поспілкувалися, підняли питання, що ми поговорили про житловий ваучер, все по пунктам ми розклали, і поговорили взагалі про ринку нерухомості, і піш-, дійшли до того, що маємо допомагати один одному так чи інакше.
Дуже приємно. Так.
Ми всі одна велика країна. То дуже вам велике дякую за розмову.
Так. Дякую.